Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Розділ 5. Повертаючись цієї ночі до себе у Вест-Ег, я неабияк злякався, вирішивши, що мій будинок горить. 2:00 ночі, а увесь кінець мису охоплений загравою. Кущі відсвічують примарним світлом, дроти між стовпами мерехтливо зблискують. Та коли таксі завернуло за ріг, я побачив, що це будинок Гетсбі сяє всіма вогнями від вежі до підвалів. Спочатку я подумав був, що там відбувається черговий бенкет, і буйні веселощі завершуються грою в хованки чи в сардинки, яка розлилася по всіх приміщеннях. Але чому тоді не чути ніякого галасу? Тільки вітер шумить у деревах, розгойдує дроти, і світло у вікнах то гасне, то спалахує, неначе будинок підморгує комусь у нічній темряві. Коли моє таксі, фуркочучи, поїхало геть, я побачив Гетсбі. Він ішов до мене по траві. «Ваш будинок виглядає як павільйон всесвітньої виставки», – сказав я йому. «Справді?» Він неуважливо озирнувся. Це я провів невеличкий інспекційний обхід. Слухайте, друже, давайте прокатаємося по Коні Айленд моєю машиною. Уже пізно. То, може, поплаваємо в басейні? Я за все літо ще жодного разу в ньому не плавав. Мені вже час спати. Ну, як хочете. Він чекав, видно, на силу стримуючи хвилювання. Міс Бейкер розмовляла зі мною, сказав я нарешті. Завтра я зателефоную Дейзі і запрошу її на чашку чаю. Ага, добре, сказав він недбало. Тільки мені не хотілося б завдавати вам клопоту. Який день буде для вас найзручніший? Який день буде найзручніший для вас? Квапливо виправив він мене. Повірте, я справді не хотів би завдавати вам клопоту. Може, післязавтра? З хвилину він розмірковував. Потім невпевнено зауважив. Треба би підстригти газон. Ми обидва подивилися туди, де проходила чітка межа між моїм занедбаним кошлатим травником і його темнішою, бездоганно рівною ділянкою. У мене майнула підозра, що він має на думці мій газон. І потім іще одне, сказав він нерішуче і затнувся. То, може, відкладемо на кілька днів? Спитав я. Та ні, я не про те. Тобто, не знаючи, як розпочати, він силкувався підшукати потрібні слова.
Розумієте, я оце подумав. Мені спало на думку, ви, здається, заробляєте небагато, правда, друже? Та не дуже багато. Моя відповідь, видно, додала йому рішучості, і він повів далі більш упевнено. Так я й думав. Вибачте, якщо я... Розумієте, окрім основної своєї справи, я зайнявся ще й побічною, підвернулася, як то кажуть, на стороні. Тож я оце подумав, оскільки ви заробляєте небагато, ви ж, здається, займаєтеся продажем цінних паперів? Намагаюсь. То це може вас зацікавити. Часу забере небагато, а заробити можна добре. Щоправда, йдеться про справу якоюсь мірою конфіденційну. Тепер я добре розумію, що за інших обставин ця розмова могла би переінакшити все моє життя. Але це була така явна і така нетактовна пропозиція оплати за послугу, що мені лишалося тільки одне – відмовитися. «Ні, дякую, я надто зайнятий», – відповів я. «На додаткову роботу в мене просто немає часу». Не думайте, що вам доведеться мати справу з Вольфсгаймом. Мабуть, він вирішив, що я цураюся пропозицій, про які згадувалося за сніданком, але я запевнив його, що він помиляється. Він постояв ще трохи, сподіваючись, що я продовжу розмову, але мені, заглибленому у свої думки, не хотілося балакати, тож урешті він неохоче поплентався додому. На душі в мене було легко і радісно після вечора, проведеного з Джордан, і я, здається, просто з порога поринув у глибокий сон. Тому не знаю, чи їздив Гетсбі на Коні Айленд, чи ще кілька годин інспектував кімнати свого святково освітленого будинку. Наступного ранку я з контори подзвонив Дейзі і запросив її до себе на чашку чаю. «Тільки приїзди сама, без Тома», – попередив я. «Що?» «Приїзди без Тома». «А хто такий Том?» – невинно спитала вона. В умовлений день зранку вперщила злива. Об 11:00 якийсь чоловік у дощовику підкотив до моїх дверей газонокосарку, постукав і повідомив, що його прислав містер Гетсбі підстригти мій травник. Тільки тут я згадав, що забув попередити свою фінку, щоб прийшла по обіді. Тож довелося сісти в машину і вирушити до селища, де я насилу розшукав її серед розмоклих вибілених будиночків, а заразом і купив кілька чашок, лимони і квіти. Квіти я, проте, купив даремно. О 2:00 годині від Гетсбі прибула ціла оранжерея, і до неї незліченна кількість вазонів. За годину по тому двері рвучко розчинилися, і влетів сам Гетсбі в білому фланелевому костюмі, сріблястій сорочці і золотавій краватці. Він був блідий, під очима темні кола після безсонної ночі. «Ну як, усе гаразд?» – ще з порога спитав він. «Якщо ви про траву, то вона виглядає чудово». «Яка трава?» – спантеличено спитав Гетсбі. «А, розумію, газон».
Він глянув у вікно, але, судячи з виразу його обличчя, навряд чи щось побачив. Так, виглядає дуже добре, неуважливо кивнув він. У котрійсь із газет сказано, що на четверту дощ припиниться. Здається, в Джорнал. А у вас є все потрібне до чаю? Я повів його у кухню, де він досить критично подивився на мою фінку. Потім ми вдвох прискіпливо оглянули 12 лимонних тістечок, що я купив їх у кондитерській. «Як, вистачить?» – спитав я. «А вже ж, а вже ж, цілком», – сказав він і досить вимушено додав. «Друже». Десь о пів на четверту дощ ущух, перейшовши в густий туман, у якому плавали, мов росинки, поодинокі краплі. Гетсбі невидющими очима переглядав сторінки економіки Клея. Здригався, коли під важкими кроками фінки в кухні зойкали мостини, і раз у раз напружено вдивлявся в заволожені вікна, неначе там, за ними, незримо відбувалися якісь тривожні події. Потім він зненацька підвівся і, затинаючись, оголосив, що йде додому. Чому раптом? Ніхто вже не приїде на чай. Пізно. Він подивився на годинник з виглядом людини, яку десь інде чекають нагальні справи. Не ждати ж мені тут цілий день. Отакої. Ще ж тільки без двох хвилин 4. Він знову сів у крісло, скривившись так, наче я штовхнув його туди. І в ту ж мить почувся шурхіт шин автомобіля, що під'їздив до мого будинку. Ми обидва підхопилися, і я, вже теж досить схвильований, вийшов на двір. Алейкою між мокрим віттям бузку наближалася велика відкрита машина. Коли вона зупинилася, з неї, з-під збитого на бакир трикутного лавандового капелюха, визирнуло осяяне радісною усмішкою обличчя Дейзі. «Оце і є твоя оселя, сонечко моє!» Її милозвучний голосок озвався веселою піснею в доти одноманітному плюскоті дощу. Спочатку слух мій увібрав тільки мелодію сказаного, його переливи, а вже потім до мене дійшли слова. Мокре пасмо волосся лежало в неї на щоці, мов мазок синьої фарби. Краплі дощу поблискували на руці, яку вона подала мені, виходячи з машини. «Признайся, ти закохався в мене?» – шепнула вона мені у вухо. «Чому я неодмінно мала приїхати сама?» «Це таємниця замку кабальної оренди. Скажи своєму шоферові, щоб поїхав кудись на годинку провітритися». «Ферді, поверніться по мене за годину». І до мене пошепки, немов звіряючи важливу таємницю. Його звати Ферді. А його ніс не блищить від запаху бензину. «Здається, ні», – простодушно відповіла вона. «А чому ти питаєш?» Ми вийшли до будинку. На мій невимовний подив, вітальня була порожня. «Ну, сміхота!» – вихопилося в мене. «Це ти про що?» Негучний, сповнений гідності стукіт у вхідні двері змусив її озирнутися. Я пішов відчиняти. Гетсбі, блідий як смерть, руки, мов чавунні гирі в кишенях піджака, стояв у калюжі і дивився на мене трагічними очима.
Не виймаючи рук з кишень, він на негнучких ногах перейшов зі мною передпокій, рвучко крутнувся, мов маріонетка на ниточці, і зник у вітальні. Все це було ані трохи не смішно. Чуючи калатання власного серця, я повернувся і щільніше причинив вхідні двері. Дощ знову посилився. З хвилину стояла цілковита тиша. Потім з вітальні почулося якесь здушене бурмотіння, короткий сплеск сміху, а потому неприродно дзвінкий голос Дейзі. «Мені дуже, дуже приємно вас бачити знову!» І мовчанка. Довга, задовга, нестерпна. Стовбичити далі в передпокої було безглуздо, тож я ввійшов до кімнати. Гетсбі стояв, прихилившися спиною до полиці каміна, все ще тримаючи руки в кишенях і марно силкуючись надати собі невимушеного, ба навіть знудженого вигляду. Голову він відкинув так далеко назад, що вона впиралась у циферблат давно замовклого годинника на полиці, і в цій позі безумними очима дивився на Дейзі, яка злякана, але сповнена грації, сиділа на краєчку стільця. «Ми давно знайомі», – промимрив Гетсбі. Він скосив на мене очі, а губи його сіпнулися у марній спробі зобразити усмішку. На щастя, годинник за його головою надумав у цю мить небезпечно нахилитися. І Гетсбі, обернувшись, упіймав його тремтячими пальцями і поставив на місце. Тоді він опустився на софу і, спершись ліктем на бильце, підпер підборіддя долонею. «Даруйте, що так вийшло з годинником», – сказав він. Моє обличчя за цей час набуло певного кольору свіжої тропічної засмаги. Тисяча банальностей крутилася в моїй голові, але я не міг видушити з себе жодної. Це старий годинник, по-дурному зауважив я. Гадаю, ми всі троє на хвилину повірили, що годинник упав і розбився в друзки. «Ми не бачилися багато років», – мовила Дейзі напрочуд прозаїчним тоном. «В листопаді буде 5 років». Автоматичність відповіді Гетсбі загальмувала розмову ще принаймні на хвилину. З розпачу я запропонував їм піти зі мною до кухні готувати чай. І вони посхоплювалися на ноги, але тут моя бісова фінка ввійшла з чаєм на таці. Рятівна метушня навколо чашок і тістечок якоюсь мірою повернула кожному з нас самовладання. За чаєм ми з Дейзі щось розповідали одне одному, а Гетсбі, забившись у куток, удавав, ніби стежить за розмовою, дивлячись на нас напруженим, нещасним поглядом. Та, пам'ятаючи, що ми зібралися не для тихого чаювання, я, скориставшись із першої ж нагоди, підвівся і попросив дозволу вийти. «Куди ви?» – відразу ж злякався Гетсбі. «Я зараз повернусь». «Заждіть, я спершу маю сказати вам дещо». Він вискочив слідом за мною на кухню, причинив двері і жалібно простогнав. «О, Боже мій!» «Що з вами?»
Це була жахлива помилка, сказав він, хитаючи головою. Жахлива, жахлива помилка. Ви просто трохи збентежилися, відповів я і, на щастя, здогадався додати. Дейзі теж збентежилася. Вона теж збентежилася? Недовірливо перепитав він. Не менше, ніж ви. Не говоріть так голосно. Ви поводитеся, мов хлопчисько, не витримав я. Де ваша чемність? Пішли і залишили її саму. Він застережливо підніс руку, подивився на мене з виразом докору, якого я довго не забуду, і, обережно відчинивши двері, повернувся до вітальні.